У нас за во внутреннем дворе ангар огроменный такой есть. Туда постоянно привозят то, что мы закупаем. И такими же фурами отсюда выгоняется.
Такой грохот был, что у меня аж затряслись стены в доме. Жутко сильный. Как с Украины дроны могут до Каринского долететь?
Бригады вышли на границу с Днепропетровской областью, то есть это государственная граница Российской Федерации на данный момент.
У нас сейчас зато хорошие цели появились. Новые ядерные цели Финляндии и Швеции.
Глобальную ошибку совершила семья, приведя к власти офицера ка гэ бэ.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Одразу хочу сказати, що в своїх студіях вони вже святкують перемогу над Україною. Ви спитаєте, чи не зарано? Та ні. Вони цим займаються вже три роки повномасштабної війни. Три роки, хоча війна мала тривати всього декілька тижнів. Тож, про все найголовніше я вам розкажу за мить, а ви тим часом не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого сьогоднішнього випуску. Що ж ви там знайдете? Ви там знайдете найголовніше посилання наш, на наш збір в підтримку бійців першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два комплекси: безпілотний авіаційний комплекс «Москіто Стаб» – система, яка посилює роботу наших еф пі ві-дронів і робить їх майже невразливими до ворожої протидії. Маємо назбирати двісті дев'яносто шість тисяч гривень, і я щаслива вам повідомити, що понад сто тридцять, тобто більш аніж третину, ми вже з вами пройшли і назбирали. Тож давайте не збавляти обертів, давайте будемо допомагати ще активніше нашим військовим. Ну а вони нам обіцяють, по-перше, спиняти російську орду, а по-друге, звісно ж, фантастичні відосики. Зараз не про них і не про саме такі дрони, але все одно про красиве. Знаєте, що таке дзеркальні санкції? Або що таке справжній пакет санкцій, а не та вата, яку так люблять катати європейці? Це дронові атаки по Росії. Вони б'ють по нам, зокрема, як це було сьогодні, ну а ми що? А ми підставляти другу щоку не збираємось і б'ємо у відповідь. Тож наші пташки сьогодні полетіли до Москви, до Тули і до Новомосковську. Небо над Тулою закривали для прольотів на всіх висотах. Тульський губернатор повідомив про відбиття повітряної атаки в регіоні. За його словами, винятково і тільки уламки безпілотників впали в Тулі. В Новомосковську, у другому за величиною місті Тульської області, ми, скоріш за все, шукали підльоти до хімічного комбінату і ще кількох підприємств. Місцеві мешканці нарахували близько дев'ятнадцяти вибухів під час відбиття атаки безпілотників. Ну і повторного Повторного нальоту, повторної атаки зазнав «Базальт». Це таке головне оборонне підприємство Росії з виготовлення озброєння і боєприпасів для усіх родів, родів військ армії Російської Федерації. Ну а знаходиться воно в Московській області.
Господи, три тридцать семь утра. Такой грохот был, что у меня аж затряслись стены в доме. Вышла на улицу, пчелы просто гудели. Несколько как бы такого, тако, таких каких-то как выстрела или грохота. Я просто с утра с просонья даже понять не могу. Это непонятно, или дроны сбивают, или вообще что происходит. А в, в той стороне. Но в той стороне это Каринская. Я нахожусь под Звенигородом. Вопрос, как дроны с Украины через всю Москву <laughs> могут долететь до Каринского, потому что та сторона сбивают где-то в той стороне. Грохот идет с той стороны, притом сейчас уже не такой сильный, а был очень прям жуткий, жутко сильный. Как э, с Украины дроны могут до Каринского долететь?
Блять, над нами сейчас дрон пролетел.
Господи, ну наскільки ж вразливі ці росіяни, як легко їх чимось здивувати дроном, що пролетів, долетів через всю Москву. Та зачекайте, ми і по Москві наносимо удари. В столиці знову не літають самоліти, не бегут поезда. План перехват, план ковер закрыл все небо над Мордором. Росіянчики знову плачуть, бо у Москві затримують всі рейси на фоні атаки безпілотників. Судячи із онлайн-табло, найсерйозніші проблеми спостерігалися у Шереметьєво. Там скасували виліт семи літаків та ще п'ятнадцять рейсів затримали. Також ряд затримок відбувався або скасувань в Домодєдово, Внуково та Жуковському. Це все я вам перераховую аеропорти Москви, які знаходяться або в самій столиці, або на околицях. В аеропортах зранку зібралися сотні пасажирів, які чекають на виліт. Ну а мені здається, що тим часом оці малесенькі людішки можуть почитати новини і дізнатися про успіхи С В О.
В общем, она предположила такую ситуацию, что.
Але є ще одна в мене гіпотеза, що ж там могло відбуватися чи кого шукали у Москві. Хтось може нам із Російської Федерації, із Москви, можна в лічку скинути адресу студії Соловйова Live. Хоча, з іншого боку, ну, ми ж цивільні, може, військові, представники сил безпілотних систем вже і знають його самі. І якраз не просто так наші пташки кружляють над Москвою. Я, чесно кажучи, такого ще не бачила, аби пропагандист сам працював ще й абсолютно безкоштовно навідникам вогню, здаючи позиції зі складами допомоги для російських СВОшників. Спочатку вони, пам'ятаєте, хизувалися в одному із сюжетів в прямому ефірі, що збирають дрони в Москва-Сіті. Ну а тепер розповідають, здають задній двір центру фейків та цитаделі зла. Натяк прочитано, інформацію занотовано, але, чесно кажучи, від Гаспаряна я такого не очікувала.
А что ты скажешь по поводу СВР фонда? Вы же тоже деньги собираете. Собираем. И, и больше того, еще и отчитываемся. Регулярно. Перед налоговой. Ни копейки из того, что вы скидывали, не пошло куда-то в нецелевое использование. Ни копейки. Знаете, я вот э, жалею, и, и, наверное, мне надо все-таки с Рудольфовичем по этому поводу поговорить, чтобы мы э, больше показывали, что у нас здесь происходит во дворе. У нас здесь зачастую, вот чтобы вы понимали, да, это такой же вот, вот у нас за во внутреннем дворе ангар огроменный такой есть. Туда постоянно привозят то, что мы закупаем. И такими же фурами отсюда выгоняется. Я не знаю, почему ребята это не показывают. Мне кажется, это надо делать обязательно. Может быть, там вот, вот какими перебивками, ну пусть там полутораминутные ролики, это же не очень сложно. Надо мне Рудольфу что-то сказать. Вот, блин, теперь я не знаю, как увижу его, поставлю сейчас напоминалку себе.
Просто феєричний. Та, з іншого боку, ну, а чом би і ні, не все ж нашим розвідникам самим рознюхувати.
Ну і, власне, допомога, яка надається СВО, вона, звісно, не лишилася без здобутків і досягнень. Росіяни вийшли на адмінкордон Дніпропетровської області. Дніпро під загрозою. Ще одна область впала. Алярм! Термінова евакуація. Ось саме так, друзі, міг би розпочинатися ранок на Росії, але почався він із ще однієї свіжої партії чорних пакетів. Одним словом, вчора російські Д Р Г на машині заради піар-акції зробили вилазку в бік Дніпропетровської області. Їх зняв російський дрон і все. Птічка в клітці, а далі хоч трава не рости. Хоча ні, все ж таки через тіла СВОшників вона якраз проросте. Одним словом, як під'їхали, так і померли. Але ж, як відомо, тілами СВОшників вистелена вся стежка роботи російської пропаганди. Ніхто із втратами не рахується. Он Соловйов зранку хильнув російської крові і упивається радістю. І хто? Хто на Бога, скажіть мені, його спитає, так а що далі? Які позиції там утримуються? Яке угрупування підтягується? Скільки техніки і СВОшників там? Хм, та ні. Головне, що є картинка. А отже, росіяни повірять, і завтра всі будуть шептатися на лавках в розйобаних дворах, що і Дніпро наш.
Дорогие друзья, вчера, конечно, важное событие, это то, что бойцы девяностой группы «Центр» дважды краснознаменной танковой бригады вышли на границу с Днепропетровской областью, то есть это государственная граница Российской Федерации на данный момент. Это, это серьезно, это вызывает гигантскую радость. Но при этом ясно, что это пока такие первые ласточки. Здесь был вопрос, кто первый выйдет. На связи были с нашими друзьями. У командира связь с бойцами есть, но ясно, что это война и тяжело. И... Но сам факт прорыва выхода, это уже, конечно, серьезно. Они там зашли внутрь. Это вообще шло такое, знаете ли, соревнование, кто будет первым. Ну, потому что это принципиально важно. Напомню, что девяностые танковые командует герой России, генерал-майор Александр Нилов. Он стал известен после своей беседы с Верховным по телефону. И он такой, несмотря на свой возраст, прекрасно зарекомендовавший себя командир. Его дед, герой Советского Союза, получил свою звезду за форсирование Днепра.
Символічно, правда? Не випадково все, але танкова бригада, але танку, як ви бачите, там немає. Немає прориву, бо немає українських військових. Немає українських військових, бо це така суперсіра зона, де не виживає ніхто. Так, Соловйов, розкажи, як вони відійшли? Що там? Тіла забрали? Ні. Але, звісно, він, дід, форсував Дніпро, цей форсує Дніпропетровську область. Ну і, зрештою, це кордон Російської Федерації, правда? Серйозно. Багато ви там чого контролюєте. Взагалі, ми спостерігаємо, як три роки ніхто в Росії не займається фактчекінгом інформації. Взагалі, у росіян немає ані сумнівів, ані критичного мислення. Просто дивіться, ці півні свого часу придумали термін, значення якого самі не розуміють. Вимовити яке не здатні, але, бляха, вже накидали план української денацифікації. Ми вимовляємо це, а вони ні. Денацифікація, звісно, після російської перемоги. Клоуни щорік беруть нещасний Часів Яр. Думають, як же буде жити Україна за російського правління. Це ж вже було, це все вже було, та ми вже ситі цим. Але, певно, це все не має ніякого значення для нас із вами, для українців. Бо все, що говорить Соловйов, все, що йому підкукарікують місцеві півні, то для зомбованих росіян. Меседж вкинути треба, що війна надовго. Помиратиме ще більше росіян. І росіяни мають із цим змиритися. Вдумайтесь, за сто сорок мільйонів населення один дід вже прийняв рішення.
Наверное, есть формула, от, отталкиваясь от вот той цитаты Ельцина, есть формула, когда того, что какой должна быть такая денациф... денационализированная или как, Украина. Это ситуация, когда каждый украинский чиновник утром, просыпаясь, будет спрашивать, не сделал ли я что-нибудь плохое для России, не побеспокоил ли я Россию. А если он признается, что сделал и побеспокоил, то должен сам идти в Эф Эс Бэ, сдаваться. А,
Это особенно будет эффективно, когда не будет украинских чиновников.
да, или, или как...
То есть национальность они могут быть любой. Просто паспорт будет российский.
И, и, и даже более того, каждый на Украине, кто тихонько произнесет бандеровское приветствие, он должен сразу быть бит немедленно своими согражданами, потому что результатом этого, этих приветствий становится полный крах государства, которое сейчас Украина переживает.
Согласен.
Вот в этом смысле, конечно...
Но, кстати, после победы надо будет серьезно заниматься денацификацией. Просто та формулировка, которую предлагает Дмитрий Анатольевич, безоговорочная капитуляция, она требует иных усилий.
Ну,
Да, да.
Здесь же вопрос именно в этом. А наша власть и наш народ готовы к иным усилиям? Это вопрос, который мы должны задать себе. И мы тогда должны делать определенные выводы. Сколько лет мы готовы воевать? Какие лишения мы готовы претерпеть?
Отже, чи хочуть росіяни війни? Ну, звісно ж, ні. А Путін? Да Бог із вами, він же найжирніший голуб миру. Хочуть війни тільки європейці. При тому, що модні будинки не встигають випускати так швидко нові колекції, як пропагандисти змінюють взуття. Ну, тобто перевзуваються просто у повітрі. Ще вчора це ж Америка була у всьому винна, це вона нападала на Росію. Україна тут взагалі вона не рахується, нас з вами нет. Головні адепти війни тепер в нових реаліях це європейці. Це європейці хочуть продовження війни, а не Росія. Запам'ятайте і не плутайте. Блін, я б теж хотіла саме так воювати. Без втрат, окупацій, без обстрілів та смертей. Просто ідеально. Навіть при тому не знаючи, що ти вже воюєш. Але відколи Донні знову заговорив про російсько-українську війну і сказав про те, що йому це не цікаво, це не його війна. Тож росіяни тепер знову потирають руки, що на одного ворога стало менше. Діло лишилось за малим – дотиснути Європейський Союз. Дяка Богові, що тепер всі ядерні боєголовки, які відлітають з соловйовських і не тільки студій, вони дістаються вже тепер не нам, а нашим любим друзям.
Я думаю, что, так сказать, Европа не даст, так сказать, не, не даст развиться мирному процессу на Украине. Дай бог, чтобы, так сказать, Трамп выполнил свои обещания и ушел из Украины, ему есть чем заниматься. И дальше, так сказать, нам вот это для нас...
Ну, у нас сейчас зато хорошие цели появились. Новые ядерные цели Финляндии и Швеции. Ну, ну просто после всех их заявлений, но они должны понимать.
Ну, эти...
То есть мы, я считаю, нам надо перенаправить ракеты, надо взять их и реально под прицел.
После вступления в НАТО это
Владимир Владимирович,
Конечно.
автоматически.
они...
Не, но там мы еще пока...
Нет, понятно.
Я, я, я не знаю, мне кажется, пока мы хотя бы ядерное испытание пройдем, они, они, вот знаете, пока не увидят, это какое-то стадо безумцев.
А теперь вполне конкретно. Вы, вы где, где хотите провести?
А? Ну, где, где я бы хотел, так сказать, вряд, вряд ли пока получится. Так сказать, можно в Польше, можно там, ну там белорусы рядом, мне хотелось бы их зацепить.
Ну, над Лондоном.
Вот.
Мені здається, що вони абсолютно всі проходять певний тест на кровожерливість, перш ніж потрапити на російське телебачення. Чи достатній ти канібал? Якщо ні, то, звісно, тебе туди не запросять. Ну і хвилиночка, друзі, трошки історії, трошки культури, трошки російських бдурів. Знаєте, я дуже люблю цей жарт, там, де подейкують, що автор сучасного гімну Росії, є такий в них Сергій, був такий Сергій Міхалков, це батько Нікіти Міхалкова, то, власне, він про всяк випадок свого часу написав кілька варіантів тексту гімну. На випадок, якщо совєти переможуть у війні, на випадок, якщо німці переможуть. Саме так і його синок підлаштовується кожен раз під кон'юнктуру. Колись він, як і всі, обожнював Україну, знімав нас кіно, а наступного ранку, як оголосили С В О, ми вже в одну мить стали нациками. Хоча цей чортяка часто навіть і не говорить, що думає насправді, але трошки істина таки із нього проривається.
Такую стратегическую и глобальную ошибку совершила семья, приведя к власти офицера ка гэ бэ в надежде, что все будет так же. Вот так случилось. Отползли от пропасти. Еще Жуков сказал, освобождение Европы никогда нам этого не простит. Все точно. Точно так же мы сейчас это вхлебаем сегодня.
Дивовижно, коли історики будуть підбивати підсумки цієї епохи і постане питання, хто зруйнував Російську Федерацію, то я просто вимагаю, щоб на першому місці були не українці, не європейці, судячи з цього, американців там не буде. Я вимагаю, щоб перше місце, хай з малої літери, але був Путін. Тому що те, як він в це вклався, не вклався ніхто. Я дико сорі. При всій любові і повазі до України і того звитягу, подвигу, на який пішов весь народ. Ну це ж він це зробив. Це він розвалює Росію. І саме він її підвів до того самого обриву. Тож нам лишається тільки їх зіштовхнути. Ну а ще це, звісно, зміни, які відбуваються в їхній науці, в тому, як відбувається побудова освітнього процесу. Це щось із чимось. Вони поховали свою мову, тому що це мова катів та окупантів, культуру, музику, літературу, ну а тепер намагаються ще й історію ще більше підлаштувати під себе. Далі ви почуєте дивовижний виступ, це, до речі, отакий самий цей юридичний форум, здавалося б, до чого тут те, що говорить Міхалков, до чого тут те, що буде говорити інші. Але піднялася раптова тема неандертальців і чому ж вони вимерли. Я, як завжди, дуже нудно і сухо вам назву кілька аргументів, що це була проблема конкуренції з сучасною людиною, із людиною, Homo sapiens. Я назву вам всього кілька, як і завжди, сухих і нецікавих фактів, не таких цікавих, звісно, як від російських чиновників та пропагандистів. Неандертальці зникли через конкуренцію з сучасною людиною, тобто із Homo sapiens. До речі, не треба Homo sapiens плутати із росіянами. Звісно, зміна клімату повпливала на всю проблему. Далі це було змішування, тобто фактично асиміляція із Homo sapiens. Ну і загалом велика низка важливих, великих подій повпливало на еволюцію, яка знову ж таки не торкнулася росіян. Ну а от у росіян своя викладка тих подій.
Было одно испытание того, как базовые ценности, вот, скажем, ценности семьи, одержали верх над ценностями атомизированного существования. Я вас верну к опыту кроманьонцев и неандертальцев. Вы знаете, что неандертальцы вымерли. Почему вымерли неандертальцы? Потому что они, пожилых людей, они жили племенами. У них не было понятия семьи. Всех пожилых, заболевших, ослабевших, которые не могли охотиться, не могли собирать корнеплоды там и так далее, они выгоняли для того, чтобы сохранить дееспособность племени. И в итоге неандертальцы вымерли.
И сейчас про исключительно тупых и неумных людей иногда говорят, да, ну это какой-то неандерталец, да, так сказать, вот это. Даже и термин этот получил негативное понимание. Кроманьонцы жили племенами, но племя было разделено на семьи. И в семьях пожилых кормили, защищали, обогревали. Почему? Потому что они отдавали опыт подрастающему поколению. И пока отец и мать находились на охоте или на сборе корнеплодов, старшие учили младших. И очень были крепкие союзы между мужчиной и женщиной. Мы с вами кроманьонцы. Спасибо.
Ще раз, добре, що ми з вами Homo sapiens. А Homo sapiens відрізняється від кроманьйонців і від росіян тим, що для нас найголовніше – це зберегти свою політичну націю, свою країну, свій народ і своїх захисників. Друзі, ще раз і ще раз під завершення нашого випуску я вам нагадаю про наш збір в підтримку бійців першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два безпілотних авіаційних комплекси «Москіто Стаб». Назбирати треба двісті дев'яносто шість тисяч гривень, і я буду вдячна всім, хто перейде за посиланням у нас в описі і обов'язково задонатить будь-яку суму. Ваша підтримка і участь для нас дуже важлива. Не забувайте поставити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!